Так, доброго дня, шановні мої. Після своєї відпустки <laughs> я повернулася до роботи з, як то кажуть, з силами, з новими натхненнями і, надіюсь, з покращеним здоров'ям. Не знаю на рахунок психологічного, фізично точно покращилось. І так, тільки я повернулася до роботи, одразу скандал. <laughs> В чому він заключається? Я ніколи не, ну, в мене немає такої взагалі в характері риси, щоб, як то кажуть, виносити сварку зі свого будинку. Але це, мабуть, буде більше для прикладу. Для прикладу майбутніх героїв, які будуть замовляти у мене послуги, для прикладу спеціалістів, які займаються таким ж функціоналом, як і я. І для вашого досвіду, щоб ви знали, як себе вести в тій чи іншій ситуації, просто, як то кажуть, навчатися на помилках чужих. Так от, значить, я вам скажу так. Було на сьогоднішній день декілька замовлень з приводу сканування трудової книжки. Всі ми з вами знаємо, що до 2026 року потрібно відсканувати, це не рік січень прямо, а там до березня, здається, у нас термін, що з приводу сканування трудових книжок, особливо тих, це називається процес оцифрування трудових ваших книжок, особливо тих людей стосується, які мають предпенсійний вік, тобто ті люди, які були народжені, працювали в Радянському Союзі. Тому що повним ходом в нашій державі йде диджиталізація, всі ми це знаємо. І з 2026 року, якщо ви не відскануєте свою трудову книжку і, не дай Бог, ви десь її втратите або ще щось трапиться, ви не зможете використати той стаж, який у вас був набутий до того, як створилась наша Україна до того часу. А також в постукраїнський час, уже там, здається, до 2000 року також потрібно внести дані, тому що було ще не було таких об'єднаних баз. Взагалі пенсійний бачить ваші дані з 2004 року, щоб ви розуміли. Ось так, давайте так, поставимо рубіж 2004 рік. Тобто до цього року потрібно все відсканувати, максимально надати інформації, яка впливає на ваш стаж страховий, щоб у вас потім була хоча б там якась приємна пенсія для вашого ока і для того, щоб можна було вижити в цьому суровому світі. І ось одна панянка замовила у мене послугу і в переписці надала мені фото документів, які ще потрібно досканувати. Всі ми знаємо, що на наш трудовий стаж впливають там наші декрети, наші там атестати, да, або не атестати, давайте їх назвемо дипломи вищої освіти, військові квитки, тобто такі речі, які також треба сканувати і прикладати в електронний кабінет пенсійного фонду. Але термін стоїть для сканування виключно трудових книжок. Будь ласка, я би не хотіла, щоб ви це плутали, тобто всі інші додаткові документи, коли ви ось тут будете створювати для себе комунікації з ПФУ, значить, щодо пенсійного забезпечення, заява на призначення пенсії, коли ви її створюєте, у вас іде такий опитувальник, в якому ви маєте право і можете доскановувати документи, які ви вважаєте за потрібне для того, щоб вам пенсійний фонд призначив вашу пенсію. Ніхто вам нічого не буде не признавати або ще щось не визнавати, окрім трудової книжки. Запросили всю Україну відсканувати трудову книжку для того, щоб довести, що у вас була працездатність офіційно оформлена і за вас робилися взноси. Да? І ось коли ви вибираєте, наприклад, пенсія за віком, там у мене заява на призначення пенсії. Ось я її натискаю. Мабуть, мене не пустить, тому що я за віком не підходжу. Нічого не можу сказати, тому що портал, бачите, як працює погано. Хотіла вам допомогти зрозуміти, про що я зараз буду говорити. І, значить, людина, з якою, повірте мені, мені достатньо вистачає, вона мені сказала, що я там недолуга і недоспеціаліст, вистачає достатньо моїх, скажімо, навичок сказати людині чітко проговорити, за що вона мені платить суму за обслуговування. Значить, сума складається у мене за те, що я відсканую, не відсканую, а приведу до ладу ваше фото вашої трудової книжки у правильний формат, правильного розміру, прикріплю, відправлю в пенсійний фонд, у ваш кабінет, щоб вона оцифровувалась, коштує 1000 гривень. Нема мені нічого встидатися або щось приховувати. Це є такі мої конкуренти, мої спеціалісти такого ж формату, як я, беруть по 2, по 3 на сьогоднішній день тисячі. Я розумію, що я там, можливо, це демпінг називається, але ні, у мене такої задачі немає.
Я на цьому, це не моя основна задача, я на цьому не заробляю мільйони. І просто виключно я розумію, що люди літнього віку не завжди можуть розібратися з електронними цими гаджетами і правильно зробити цю задачу, виконати. Тому якби спокійна ціна абсолютно, в якій чітко було сказано сканування трудової книжки. Значить, мої конкуренти за додаткове сканування кожного документу, наприклад, там атестат, там, свідоцтво про народження дитини, ще там щось, диплом, військовий квиток, вони беруть додатково за кожен документ по 200, по 300 гривень. Я цією фігньою не страждаю. Тобто людина дала мені пакет документів, який вважає за потрібне, тому що я не можу знати, який у людини досвід, чим вона займалася, була вона військовим чи ні. Тобто людина має самостійно, люди, почуйте мене, ви коли звертаєтеся за роботою, за замовленням якогось виконання роботи, ви маєте самостійно визначитись, що вам потрібно зробити. Ну, як ви приходите, а вона, значить, з якою до мене претензією? Ви маєте, значить, людина почала через кожну неділю досилати мені якісь фото, ще якихось документів, які вона там по ходу свого життя, буття знаходила. Якби це її боліло, вона собі знаходила, їх накоплювала, присилала. Я їй говорю, що додаткове формування ще одного пакету документів коштує додаткових коштів. Людина почала мене звинувачувати в усьому, мене принижувати, знецінювати мій час, моє все. І це було настільки неприємно, що я вже в кінці розмови все, давай іди туди, куди йдуть, іди собі, я тобі поверну кошти. Людина так зраділа, що я в моменті зрозуміла, що це оце, знаєте, пенсійне шахрайство, я його називаю. І ось я потрапила на таку людину. Тому закликаю спеціалістів, які цим займаються задачами, які і я, щоб ви звернули на це увагу, що з літніми людьми, мабуть, треба чітко вести переписку, а також її обов'язково зберігати, скріншотити, в яких, слава Богу, у мене була переписка в електронному форматі листами, де чітко вказано, що послугу за сканування трудової книжки я написала за одну людину 1000 гривень, де чітко була вказана вартість, все. Це перше питання, по якому було звинувачення. Друге, це те, що людина мені надала, довірила свої електронні ключі. І, мабуть, там собі щось навигадувала. І я задала питання просто адекватне, а що я маю зробити з вашими електронними ключами? От що, подати вам звітність за вас? Я цього безкоштовно робити не буду.
Щось ще зробити з вашими електронними ключами, типу на злобу дня або щось на зло, неможливо. Ну, тобто, можливо, це знають тільки шахраї. Я, як людина, яка займається роботою, у якої немає часу навіть згадати прізвище свого вчорашнього клієнта, я точно таким не займаюся. І коли я запропонувала, ви не повірите, одразу же написала листа офіційного у відповідь, що ви будете заблоковані, і я вам пропоную видалити ваші електронні ключі. Нагадую всім, хто буде дивитися це відео, ви маєте право створити один електронний ключик для таких от задач. Коли задача буде виконана, його просто видалити з привату, з монобанку, неможливо, він видаляється одна хвилина, одна хвилина вашого життя. Він створюється одна хвилина вашого життя, і він видаляється одна хвилина вашого життя. Для того, щоб відсканувати, зайти в кабінет, відправити замість вас, то все зробити, будь-якого ключика буде достатньо. Але, на жаль, підпису, як, наприклад, кажуть, можна я вам підпишу через Дію? Зайти в кабінет ви зможете, а от відправити пакет документів не зможете. Так влаштований, на жаль, кабінет пенсійного фонду. Тобто для цього в будь-якому випадку потрібно мати ключик. Тому, будь ласка, спеціалісти, зверніть увагу на те, що переписка має бути лаконічна, витримана і чітко вказана, що входить за ваші послуги, ваша вартість, і щоб ваш клієнт писав, погоджується він передати ключі добровільно, так, погоджується він на об'єм таких робіт, так, і все, щоб людина, мабуть, підходила до цього більш не пані-братськи, що типу ти моя подружка, я тебе знаю в Ютубі, ти така вроді би і розумна людина, і можна тебе слухати, і можна тобі довіряти. У мене є репутація, я нею дуже дорожу, тому що на репутації зараз буде просто, ви не повірите, коли вже всі озлобляться настільки, що репутація з якісною роботою і відповідальною людиною буде просто на вес золота, на вагу золота. Тому, будь ласка, оскільки у мене зробився ось такий конфлікт з нічого, звичайно, я відправила скріншоти своєї роботи людині, я все показала, на якому етапі зараз знаходиться. Я хочу нагадати, що коли ви скануєте вашу трудову книжку, по-перше, це робиться ось в цьому розділі, одразу показую вам, щоб ви там собі теж нічого не видумували. Це робиться в комунікації з Пенсійним фондом України відомості про трудові відносини. Не відомості про трудові відносини робітника, не відомості про трудові оперативне надання інформації, а ось тут є відомості про трудові відносини.
Ви на них натискаєте, ви читаєте цю інформацію, яка вам висвітилась, дуже уважно. Натискаєте «Продовжити». І ось тут заповнюєте ваші дані. Вони заповнюються автоматично. Ось тут є по бажанню. Я, наприклад, не заповнюю, але є люди, які заповнюють, додати запис, додати запис. Я цього не роблю, тому що це робиться в будь-якому випадку в Пенсійному фонді України. Я даю згоду і додаю сюди файли. Потрібно, щоб файл був не перевищував 1 мегабайт, потрібно, щоб він був в PDF форматі, можливо, вже там є і JPG формат дозволений. І ось, бачите, отут є розділ «Військовий квиток», «Диплом», довідка ДПІ, довідка про зміну назви організації, довідка про надання роботи, довідка про періоди роботи науковим працівником, документ про зміну прізвища, документ про стаж, свідоцтво про народження дитини, трудова книжка. Все, у вас навіть є перелік цих документів, які ви можете зайти самостійно, подивитися у своєму кабінеті. Тут не треба нічого вигадувати, що типу ти мала мені сказати. Да нічого я нікому не мала. До мене звернулися за послугою відсканувати трудову книжку. Все. А надсилати будуть мені документи до кінця життя, і я маю за 1000 гривень стати вашим особистим помічником. Тобто я маю безкоштовно кожного разу заходити в кабінет, робити цю роботу, сидіти, сканувати, відписуватись, переписуватись, якщо якась проблема і так далі. А я зараз вам розповім, яка проблема. Якщо ви неправильно відсканували, вам буде відмова у прийнятті вашого документа. Відповідно, буде відмова у прийнятті визнання вашого страхового стажу. Ну, це не шутка-мінутка. Це певний об'єм робіт. Особи, які будуть так себе поводити зі мною надалі, будуть заблоковані в усіх меседжерах, в усіх переписках, на телефонах, скрізь. Буде надіслано офіційний лист, а потім заява у поліцію, якщо будуть мені далі на якісь псувати нервові клітини і все інше. Тому що я свою роботу виконую, я виконую її швидко, я виконую її якісно. У мене замовлення йде в один день, в один день вже починається процес виконання. То, що він має якісь певні тайм, тобто час на виконання, ну це не від мене залежить, а від посадових від інструкцій Пенсійного фонду і від закону України про ЄСВ і закону України про Пенсійний фонд України. Тому це не до мене. Люди виконують там свою роботу, я виконую тут свою роботу. Отже, що я маю на увазі, чому може це затриматись так довго, наприклад, коли ти там починаєш виконувати свою роботу, у мене було це 8 серпня виконання, почався виясняння зі мною відносин 24 серпня. І ось, тобто час, ви бачите, 3 неділі пройшло, не 2 неділі, не неділі, там, а 3, і після 3 неділь почалися надсилання мені додаткових задач.
за які хотіли не платити, а щоб я безкоштовно виконала, бо людина собі придумала, що я, типу, маю одну людину дообслуговувати до кінця її життя. Ну, я так розумію, я не знаю, що там було в голові, я не буду за це нести відповідальність, тому що я навіть не знаю, що це за людина з інтернету. Замовлення приходять просто онлайн, тому я не можу ніяк її аналізувати, окрім того, що людина кричить в трубку і не дає нічого сказати, а кричить, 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 і вона думає, що вона викричить. І вона викрикала у мене кошти, що я можу повернути, і зраділа, і поклала трубку. Все. От тут вона вже отримала те, що хотіла. Але вона не отримала те, що хотіла. Кошти я не віддала, тому що я зробила свою роботу, я заспокоїлася, зрозуміла, що я не мушу віддавати. Я зробила всі скріншоти своїх робіт, я видалила ті нещасні ключі, щоб людина не переживала у себе, щоб взагалі ніяких питань до мене не було. Але я так думаю, що це не кінець історії, і я очікую, скоріш всього, заяву в поліцію. Ну, мені так здається, я не знаю, як там буде далі розвиватися події, але якщо це почнеться, то я буду тримати вас у курсі, щоб ви розуміли, з чим ми на сьогоднішній день працюємо, що у нас відбувається. І так, коли ми подаємо і скануємо наші документи, у нас з вами, я зараз піду вже, ви потім як контролюєте це, ми переходимо в розділ «Мої звернення», і у нас з вами тут іде процес. Спочатку іде статус вашої заявки, тобто ви на нього дивитесь, він має бути прийнятий в роботу. Так і буде написано статус в роботі. Своїм клієнтам я всі статуси пишу, як тільки вони зміняться, тому що раз у неділю я по-любому заходжу і перевіряю, в якому стані знаходиться моя робота. Ось, тому перший стан, це називає статус, який з'явиться, він буде називатися в роботі. Другий статус, який ви бачите на вашому екрані, називається «На контроль ЄТК». Це означає, що ваші документи скануються уже пенсійним фондом, обробляються. Після того, як контроль ЄТК зробить свою роботу, комп'ютер видає або помилку, що не відповідає дійсності документи, да, або, ну, якби, як дійсності, формату, що там щось не видно, не відповідає розміру, там ще щось, ще щось, і каже, відмова у прийнятті, да, цих даних до пенсійного фонду. Або ось так буде. Бачите, скан копія трудової виконано. Тобто, після на контроль ЄТК з'являється приблизно через 3-4 неділі слово «виконано». Після того, як є слово «виконано», робота моя завершена. Тобто я зробила свою роботу, що ваші документи прийняли до уваги пенсійний фонд.
Все. Ну, якби все. Я не гарантую, що у вас буде пенсія, я не гарантую, що у вас візьмуть стаж. Я нічого не можу гарантувати, тому що ваша трудова книжка може бути підробкою. Я також за це не можу віднести ніякої відповідальності. Я отримую тільки фото вашої трудової книжки, ваших дипломів, ваших атестатів, сканую, форматую, щоб це все було по формату правильно, підтягую і відправляю, а потім очікую. Якщо у мене буде відмова, я роблю наступний крок безкоштовно, тому що це відмова там через мене, бо я неправильно щось зробила, якийсь документ. Все. Це щоб ви розуміли, як відбувається сам процес роботи. Бо чомусь люди вважають, що коли ти платиш 1000 гривень, я сіла, отак от плюнула, зловила і все. Все. Тобто я якби все. Жизнь удалась, як люблять говорити деякі персонажі. Все. Ні, не все. Далі. Тепер ідемо. Ось ви отримали від мене послугу. Я відсканувала, я вам написала, що все виконано. Ви хочете мене перевірити. Ви заходите у свій пенсійний кабінет. Ось він. Він доступний виключно вам через ваші електронні ключі. Заходите, вибираєте розділ «Електронна трудова книжка». Доступ до ЄТК. Час. Електронна трудова книжка, верніше, дані ЄТК, скоріше всього. Да, дані ЄТК. Будь ласка, от все, що я відсканувала, ви все тут побачите. Все. Все, що відсканувала, буде ось тут по рокам зроблено. Вибачте, це мій стаж, я не хотіла би, щоб ви все читали. Я би, ну, зрозумійте, це не просто 5 хвилин мого життя. Я на цей процес за цю 1000 гривень витрачаю цілий місяць свого життя, контролюючи і добиваючись, щоб був результат. І мені шкода, що мені доводиться це все говорити на весь інтернет, щоб довести, що я суперспеціаліст. Да я не супер і не спеціаліст. Я людина, яка робить і виконує роботу, яку вміє робити, набула цього досвіду. Де ви бачили спеціаліст по відправці документів в пенсійний? Як? Що це таке? Що це за видумки? У кожного є освіта. Вища, не вища, середня, нижча. Моїх двох освіт мені вистачає, щоб я могла зайти і відсканувати документи.
Ну, якось так. На сьогоднішній день я знаходжусь в стані бойових переписок з пенсійним фондом за свій стаж. Тому що у мене, ось бачите, 13 років 3 місяці, а коли було 2023 рік, у мене було 16 років 5 місяців. Тобто у мене пенсійний взяв і відняв 3 роки. Коли я почала з'ясовувати, за що, <laughs> що за що, виявилось, я не так відсканувала диплом. Ну, тобто, уявіть, технічно мені просто списали, тому що я не так відсканувала диплом. Я почала їх сканувати. Ви що думаєте, у мене просто так стільки досвіду? А оказується, я листочок з листочком не відсканувала, так, як їм було комфортно бачити. Розумієте? Тому це також важливо, як ви зробите ваш документ. Ну, якось так. Дякую за увагу. Звертайтесь за послугою. Безпроблемно зроблю. Абсолютно спокійно, але буде 100% вже переписка в діловому стилі, щоб все було погоджено, щоб до мене <laughs> потім не було ніяких претензій. Поки що так і буде вартувати до кінця року 1000 гривень ця послуга сканування. Будь ласка, можливо, комусь потрібна консультація. Консультації також платні. До речі, ця людина дозволила собі зателефонувати на мені і витратити мій час, щоб я... А я так, знаєте, ну якось, ну, по-доброму, що ли, не знаю, спокійно, ну, пенсіонер в майбутньому, ну, людина, яка замовляє. У мене виклінчила всю інформацію по своїм проблемам з найманими працівниками. Я ще зараз так сижу і думаю, господи, треба було ще за консультацію з неї взяти гроші. Але чомусь мені не вистачило на це моральних сил, мабуть. Думаю, не буду, хай так і буде. Бо я тоді ще подумала, але потім вже заборонила. Я говорю, все, хватить, я більш не буду відповідати на ваші питання, тому що це все платно. Якщо ви хочете якусь інформацію, ви маєте до мене звернутися зовсім з іншим, якби, в інший час і заплатити за це гроші. Все, чоловічок відстав. Тільки про гроші заговорили. Значить, будь ласка, на майбутнє працюю тільки по оплаті за послуги, тому що все ж таки я людина публічна і роблю роботу, починаючи її в день в день, я нічого не відкладаю нікуди. Мені вистачає сил і якби розуміння, можу я витягнути роботу чи ні. Якщо ні, буде просто відмовлено або перенесено на наступний час.
На інший час, верніше. Тому, будь ласка, кому потрібна допомога, звертайтесь без проблем, я все зроблю. І просто буду дякувати за ваш спокій і розуміння, що ви розумієте, чим я займаюся. Відео я зняла. І для майбутніх клієнтів, якщо ви не будете розуміти, я буду вам надсилати це відео. Просто, щоб ви його передивлялися. Все, дякую за увагу. Ставайте спонсором каналу, якщо є бажання, якщо є можливість. Також можете звернутися до мого інтернет-сайту за придбанням чаїв. Зараз вже наступають холода, і якщо вам імпонує випити кружечку теплого чаю, повірте, мій асортимент дозволяє вам вибрати те, що вам подобається. Посилання на мій магазин буде під відео. Також під відео ви знайдете багато посилань на різні референтні знижки від відкриття розрахункового рахунку до страховки. Скрізь там є і касові апарати, скрізь можна знайти собі знижечку. Якщо є бажання, будь ласка, переходьте по посиланням. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що вислухали. І надіюсь, що це відео комусь, можливо, врятує нервову систему. Все, па-па!